Угорщина має намір об'єднати зусилля з Чехією та Словаччиною, щоб створити в межах Євросоюзу блок, налаштований скептично щодо України. І про це пише Політико з посиланням на головного політичного радника прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана Балаша Орбана.
От мені, до речі, це дуже зацікавило.
Вони брати? Ні?
Ні, вони начебто і навіть не родичі, але цікаво, що у Віктора Орбана є головний політичний радник, так, якого прізвище теж Орбан.
Альтер-его такий. <laughs> З боку Праги партнером у цій коаліції Будапешт бачить правого популіста Андрія Бабіша, котрий нещодавно переміг на виборах і розпочав перемоги про формування уряду. З боку Братислави уряд чинного прем'єра Роберта Фіцо. І от лідери трьох країн Східної Європи планують координувати позиції перед зустрічами керівників Євросоюзу. А це може суттєво ускладнити зусилля Євросоюзу з фінансової та військової підтримки України. От наскільки реальна така загроза в найближчому майбутньому та як на це може відреагувати Польща? З нами на зв'язку політолог-міжнародник Станіслав Желіховський. Доброго ранку, як завжди, дуже раді вас вітати в нашому ефірі.
Ми вітання, ради навзаєм.
І от почнемо з того, що радник Віктора Орбана, цей самий юрист Балаш Орбан, він провів паралель в цьому процесі між новим таким уявним утворенням проти України, яке от пропонується, з Вишеградською четвіркою. Відомо, що Вишеградська четвірка – це Польща, Угорщина, Чехія та Словаччина. Він згадав, як Вишеградська четвірка свого часу 10 років тому виступала проти напливу нелегальних мігрантів під час от кризи мігрантської 2015 року. І тут цікавим елементом є саме Польща в його цій аналогії. Чи невже є така перспектива, що Варшава теж за якихось умов може доєднатися до цього угруповання і блокуватиме допомогу Україні? Як ви гадаєте?
Ну, дійсно, можемо говорити про те, що є ознаки того, що Угорщина прагне організувати в рамках Європейського Союзу коаліцію держав, які можуть мати скептично налаштовані настрої щодо України, зокрема щодо інтеграції України до Європейського Союзу, і, власне, вони хочуть перемістити фокус такого можливого об'єднання на власні інтереси. Але так само ми повинні розуміти, що, скоріше за все, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан бажає посилити свої політичні позиції всередині самої Угорщини, особливо за півроку до парламентських виборів, які мають відбутися в цій країні. І враховуючи те, що електоральна підтримка і симпатії до Віктора Орбана, до його політичної сили Фідес падають, це не може не хвилювати діючого угорського прем'єр-міністра. Він робить все можливе, щоб знайти однодумців всередині Європейського Союзу, щоб і виступати відповідно проти тих чи інших ініціатив на користь України, і так само проти інших ідей, які мають або можуть мати місце в Європейському Союзі. Ба більше, ми ще знаємо, що Віктор Орбан має тісні відносини з Російською Федерацією. Ось якраз таки от цими днями міністр закордонних справ цієї країни відвідав Сіярто, відвідав Білорусь, де мав зустрічі, зокрема із російським колегою Сергієм Лавровим, і вони обговорили якраз такі важливі питання для себе. А отже, це означає, що Будапешт продовжує комунікувати з Мінськом, з Москвою. Так само у Віктора Орбана відносини із Китаєм, і він, очевидь, хоче такі відносини посилювати відповідно і отримати зиски з того, і, зокрема, в контексті, наприклад, постачання різних енергоносіїв, особливо якщо говоримо за нафту, і так само інші можливості отримувати для того, щоб тримати баланс в економіці своєї країни, у якої є проблеми останнім часом. Ну і хоче виступати своєрідним таким місточком між Заходом та Сходом. Якщо ми, наприклад, говоримо про ці потенційні альянси, то поки що можна розглядати найбільш вірогідним союз зі Словаччиною, тому що уряд Роберта Фіцо, він також має тісні відносини з Росією, також отримує енергетичну сировину звідти і має власні думки щодо тих чи інших ініціатив всередині, зокрема в контексті запровадження санкцій проти Росії. Ми бачимо, що останні пакети блокувалися офіційною Братиславою, і це не може не влаштовувати угорського прем'єр-міністра, тобто бачить в Фіцо свого природнього союзника. Тому, якщо говорити, то ситуація дещо складніша, тому що поки що ми ще не бачимо нового уряду, але потенційно його очолити може Андрей Бабіш, вже не вперше. От, і ми також знаємо, що він має тісні відносини з Орбаном, з Фіцо, і має власні погляди на євроінтеграційні процеси, і також є симпатиком Російської Федерації. А також ми можемо припустити, що він може мати і свої погляди нашої щодо інтеграції України до ЄС. Уже були зроблені заяви, але поки що не було, скажімо так, зроблено якихось заяв в контексті того, чи Де офіційна Прага блокувати рух України до Європейського Союзу, там просто говорив Орбан, що Україна не готова, тому що бойові дії і таке інше, але насправді ми знаємо, якою буде позиція потенційного гіпотетичного чеського уряду. Ну, ми повинні розуміти, що скоріше за все, це буде новий уряд Андрея Бабіша. На щастя, президент Чехії Петр Павел має абсолютно адекватну проєвропейську і проукраїнську позицію, і він однозначно не підтримує зв'язки з Росією. Ба більше, Чехія, вона вже відмовилася від російських енергоносіїв, а отже, в цьому контексті вона не зможе створювати альянс, якщо все говоримо про енергетичне підґрунтя цього можливого союзу. Ось. А ось щодо інших питань побачимо, насправді дуже непроста ситуація і дуже тривожна, тому що ми повинні розуміти, що якраз таки Орбан робить все можливе, щоб вижити політично. І він може ініціювати інші ідеї, задуми, щоб втілити їх в життя і щоб посилити свої позиції, перш за все, всередині країни, ну а так само і покращити становище Угорщини в нашому регіоні і в цілому в міжнародній політиці, особливо на тлі інших, в контексті інших подій. Ну, наприклад, що стосується мирного врегулювання, ми знаємо, що Віктор Орбан так само зараз хоче все-таки організувати саміт Дональда Трампа і Владимира Путіна в Угорщині. Так само незабаром мають бути Сполучені Штати Америки, де матиме зустріч з американським керманичем. Тобто ці питання також обговорюються, що стосуються енергетики, мирного врегулювання, саміту, економічних зв'язків. Ну, а щодо цього проекту, то це, власне, він так його виношує якраз таки в контексті більше такого регіонального аспекту, але ми теж повинні розуміти, що все це робиться для того, щоб вижити Орбану та його політичній силі Фідес в угорській політиці.
Пане Станіславе, от ми ж пам'ятаємо, як виникла взагалі Вишеградська четвірка. Це були країни, які після розпаду соціалістичного табору у 1991 році, вони разом тоді взяли такий єдиний курс на вступ до Євросоюзу. А тепер ми бачимо, що в трьох із них проросійські сили перемагають. Ну, вони взяли такий реванш. В такому випадку є загроза, що Польща так от географічно потрапить в своєрідні такі кліщі симпатиків Москви. От як офіційна Варшава може на це відреагувати або вже реагує?
Ну, дійсно варто зазначити, і ви правильно про це сказали, що одним із головних задач Вишеградської групи, коли її було засновано, була саме інтеграція країн Центральної Європи до західних альянсів, і такі завдання були виконані. А зараз співпраця продовжується, але вона вже не настільки активна, як було раніше. До речі, в цей період саме Угорщина головує в Вишеградській групі. Ну і ми не бачимо якихось особливих важливих ініціатив в цьому форматі. А ось те, що ми про що ми говоримо, ну, це, напевно, єдине може бути здобуток, знову ж таки, тут в лапках ми говоримо, угорського уряду в контексті активізації у форматі Вишеградської групи. Щодо Польщі, вочевидь, Польща не буде підтримувати таку ініціативу на даному етапі, особливо коли уряд Дональда Туска абсолютно не налаштований на співпрацю з урядом Віктора Орбана і інших таких урядів в контексті створення перешкод для України, в контексті налагодження відносин з Росією. Ні, не буде. Але все ж таки Віктор Орбан сподівається, що в Польщі може змінитися влада, тому що він бачить, що змінився президент, якого підтримує партія «Право і справедливість». Так само він розуміє, що відбудуться в Польщі за 2 роки парламентські перегони, а можливо, будуть дострокові. От, і є, скажімо так, ймовірність, що ПІС може повернутися до влади вже за підтримки Конфедерації, якщо вони будуть створювати парламентську більшість, парламентську коаліцію. От, і в цьому сенсі Орбан вбачає шанс для себе, тобто він працює на перспективу і він намагається зараз налагодити комунікацію поки що з польським президентом, новим польським президентом Навроцьким. Але, вочевидь, найближчі місяці, можливо, роки, не вдасться, скажімо так, Польщу навернути на свій бік. Це розуміє, тому він зараз шукає інші країни. Ну, знову ж таки, Словаччина – це потенційна держава для цього, а Чехія – це, скажімо так, така от надія, що це не буде лише дует, а буде й тріо в центрі Європи. Тому ми повинні розуміти, що ризики є. Щодо Польщі, я думаю, що вона буде займати надалі проєвропейську, прозахідну в цілому і проукраїнську позицію в тій мірі, в якій це можливо. І ми повинні розуміти, що в Польщі цілком усвідомлюють ті виклики, які мають місце, і Польща зараз сама неодноразово ставала жертвою російських провокацій, російських гібридних технологій. І Польща, вона також перебуває на вістрі атаки. І бачимо, що наприклад, Калінінградська область Росії, Білорусь, вони активно мілітаризуються, вони проводять навчання, вони скажімо, чинять створюють загрозу для Польщі і для країн Балтії, зокрема і для Сувальського по коридору. Тобто, дійсно, Польща чудово розуміє, які є ризики того, якщо зараз не підтримати Україну і більше підтримувати якісь тісні зв'язки з Російською Федерацією. Це нонсенс для офіційної Варшави і, очевидно, президент так само не підтримує таких ідей. Я думаю, що і партія ПІС вона не буде намагатися посилювати зв'язки з Російською Федерацією, це факт. А от щодо інтеграції України, ми повинні розуміти, що там теж є питання, ми не знаємо точно, як воно відбуватиметься, але сподіваємося, що Польща залишатиметься надійним партнером і союзником України, і що вона не буде всі ці проекти, всі ці ініціативи, які можуть надходити в Будапешт.
Угу. Ну і у нас зовсім небагато часу залишається. Тут ще так якась там хвилинка-дві, хотілося б просто підсумувати це. От Орбан, він є таким дедалі активнішим провідником проросійських таких ідей в Євросоюзі всередині. І Брюссель, знову ж таки, він от в рамках цієї ідеї, як пише Політіко, вони не тільки антиукраїнську там позицію обстоюють з цією ідеєю такої коаліції, а ще й такого супротиву бюджету Євросоюзу, щоб впливати більше, блокувати якісь рішення Євросоюзу з виділення грошей. Такі ще в них є ідеї. Як ви гадаєте, чи намічається, що в Брюсселі якось протидіяти цьому будуть? Чи є якісь важелі, щоб якось приборкати цього прем'єра угорського?
Але вже просимо коротку відповідь, бо майже не маємо часу.
Ну, я не виключаю, що будуть теж створюватися якісь своєрідні коаліції, можливо, навіть неформального характеру серед таких держав, які підтримують Україну, які однозначно виступають за більш тіснішу інтеграцію всередині Європейського Союзу. Це можуть бути такі важковики, як Німеччина, Франція і деякі інші, або ще якісь будуть країни, які будуть виступати якраз таки проти такої політики офіційного Будапешта. І ми бачимо, що дійсно угорський прем'єр-міністр постійно виступає проти Брюсселя, виступає проти більш інтеграції в Європейському Союзі і, очевидь, виступає проти України. Такі він обрав цілі для своєї передвиборчої кампанії. Однак, я думаю, що будуть якісь створені противаги, і я не думаю, що ці задуми, частини задумів втілять.
Дуже дякуємо, що допомогли нам розібратися, десь навіть заспокоїли, ну, принаймні озвучили вірогідну позицію Польщі в цьому питанні і так трішки заспокоїли в цьому плані. Дякуємо. Дякуємо. І нагадаю, що гостем ефіру Польського радіо для України був політолог-міжнародник Станіслав Желіховський.
І вам.
Ми говорили про плани команди угорського прем'єра Орбана налаштувати країни Вишеградської групи на скепсис стосовно підтримки України і на опір на адресу керівництва Євросоюзу в Брюсселі.